сімнадцятирічна Вікторія Петрівська каже, бере участь у загальноміській толоці разом з студентами-одногрупниками.
Нас п'ятеро, ми прибирали парк і ми зібрали три мішки сміття. Це було водночас і цікаво, і водночас важко. Один мішок суто одягу, це було взуття, блузки, це були штани, це було все.
Міжнародні відносини і факультет філології і журналістики. Ми в перший раз це робимо. Ось дуже цікавий досвід, і я вважаю, це дуже добре, коли ми можемо з студентами зібратися за власною ініціативою, поприбирати, зробити наше місто чистішим. На жаль, люди розпивають в цих місцях, далеких від поліції, тому дуже багато цього всього.
Студенти, які прийшли на прибирання, отримали рукавиці та сміттєві пакети. Кожна група закріплена за окремою територією, каже викладачка Тетяна Хайчевська.
Ми представляємо спеціальність французька філологія, долучилися, щоб допомогти е, прибрати тут біля цієї річечки. Це мої студенти, першокурсники.
Прибирати територію громади запросили працівників державних та природоохоронних структур, підприємств та місцевих жителів, говорить керівник локації прибережної зони річки Сапалаївка Сергій Омельчук. Каже, цю територію прийшли прибирати майже сотня людей.
Це локація дитячої залізниці, станція Русинка. Ця локація вже, в принципі, прибрана. Трошки прибирали сміття з середини вагонів і хочемо їх позакривати, оскільки їх регулярно вандалять і регулярно вибивають вікна.
Під час толоки прибирали також територію майданчика для вигулу собак.
Зараз ми спробуємо це перекинути.
Для зручності збору сміття у громаді працює техніка, каже тракторист підприємства «Луцькспецкомунтранс» Юрій Редько.
Під'їжджаю, вони грузять сміття на прицеп і вивозимо його на брище.
Всі вийшли, і кожен рік виходимо. Центр науково-технічної творчості учнівської молоді, керівник гуртка, вон там от збираємо територію. Дівчата назбирали, ми занесли, вон викинули. Більше б е, смітників стояло, може б менше так от було і розкидано.
Толока триватиме два дні, прибиратимуть парки та сквери Луцька, прибережні території річок та ставків, ботанічний сад, локації у селах та селищах громади. Зібране під час толоки сміття вивезуть на полігон побутових відходів, розповіла Оксана Лисак. Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.